Добрий день, мене звати Сіненко Ольга Ігорівна, я доктор-невролог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найпоширеніших проблем – це болі у спині. Спершу поговоримо про причини. 90% усіх причин болю у спині – це механічні причини. Це перенапруга попереку, дегенеративні захворювання хребта, міжхребцевих дисків, це кили, міжхребцеві кили, які здавлюють нервові корінці. А також можуть бути неспецифічні причини – це пухлини, це інфекційні захворювання, наприклад, оперізуючий герпес. Також це можуть бути артрити, наприклад, псоріатичний артрит. Ще одними причинами можуть бути соматичні захворювання, які можуть ірадіювати у спину і проявлятися болями в спині. Наприклад, це такі захворювання, як панкреатит, холецистит, виразкова хвороба шлунка, ниркові хвороби, ендометріоз у жінок та простатит у чоловіків. Пошук причини болю починається зі збору анамнезу. Ми приділяємо важливу увагу так званим червоним прапорцям. Ми питаємо, чи не було травми нещодавно, бо ми підозрюємо перелом. Ми питаємо, чи немає оніміння в ділянці промежини, чи немає слабкості в ногах, порушення функцій тазових органів, сечовипускання, дефекації, бо ми таким чином виключаємо або підтверджуємо синдром кінського хвоста, що є прямим показом до оперативного втручання, бо це ургентна ситуація. Також ми запитуємо, чи не було в людини втрати ваги більше 5 кілограм, 5 і більше кілограм за останні 3 місяці без очевидної причини. Якщо людина не змінила харчування, не почала займатися якоюсь фізичною діяльністю, не було в неї ніяких стресів, тобто все в її житті було стабільно, і вона без причини втратила 5 і більше кілограм за останні 3 місяці, то ми дуже уважно ставимося до такої людини, бо це такий загрозливий симптом, який може вказувати на онкологічну патологію. Тому ми дуже пильно ставимося до подібних скарг. Також запитуємо попередню історію онкології, запитуємо в людини, чи не було у вас в анамнезі онкологічних захворювань.
Бо це також, якщо людина каже «так було», то ми до цієї людини тоді ставимося більш уважніше, і ми маємо виключити онкологічну патологію, так? Тобто підтвердити або ж спростувати і впевнитися, що, дай Боже, що все добре, що це просто біль у спині, звичайний, який лікується, людина живе довго і щасливо після того, але ми маємо виключити такі життєзагрожуючі стани. Також запитуємо, чи немає, можливо, в людини в анамнезі остеопорозу, можливо, людина знає про цей анамнез, або ж ми можемо запідозрити таке захворювання, особливо у жінок, які знаходяться в постменопаузі, і у людей старшого віку. Бо остеопороз – це таке захворювання, яке вражає кісткову систему організму людини, і кістки стають більш такими крихкими і можуть зламатися при таких, наприклад, коли людина на масаж пішла, да, якийсь агресивний рух масажиста, і в людини, в якої є остеопороз, може зламатися кістка, або людина впала, і це також може призвести до переламу. Також запитуємо про імуносупресивні стани, як, наприклад, ВІЛ-СНІД, бо імуносупресія, коли у людини знижений імунітет на фоні ВІЛ-СНІДу або на фоні довготривалого прийому кортикостероїдів, то у людини зі зниженим імунітетом легше можуть виникнути інфекційні або бактеріальні захворювання, і ми також на це звертаємо увагу. Запитуємо в людини, чи немає температури, занедуження, чи не було, можливо, температури там, напередодні появи болю в спині. І також запитуємо, чи не погіршується біль при чиханні, кашлю. Це такі червоні прапорці, про які ми завжди людину запитуємо для того, щоб виключити якісь такі серйозні стани, які потребують більш детальної діагностики. Також ми використовуємо КТ, МРТ, рентген, лабораторні методи діагностики. Іноді можемо людину відправити на консультацію до наших колег, лікарів, наприклад, гінекологів, урологів, ревматологів, так, щоб вони також оглянули пацієнта і виключили або підтвердили якусь патологію, яка може бути причиною болю у спині.